Це торцева стіна багатоповерхівки, бетонна конструкція потихеньку тане і періодично від неї відвалюються шматки. Зсередини за цим спостерігає Катерина Федорівна.
Шви оці міжпанельні не заклеюють уже хтось знає відколи. Тече сніг, дощ, все протікає.
Будівля руйнується вже давно, однак виправити це і досі ніяк не вдається. Спочатку стіни мокріли, потім протікали, а тепер і цвіллю покриваються.
Ось пляма, дивіться, пляма, он тягнеться аж туди. Ось тріщини, ось, дивіться.
П'ятий рік жінка не може дочекатись від комунальників ремонту, тож вирішила змінити кабінети чиновників на зали судових засідань.
Задовольнити мої вимоги, а саме заклеяти по всьому периметру моєї квартири тріщини.
Проходить декілька тижнів, і Катерина Попова у Октябрьському суді Полтави. Добитись цього було нелегко. Тут їй відмовляли у розгляді, мовляв, справа не підсудна.
Апелляционный суд на мои жалобы отменял их решение и считал, что правомерно рассматривать мой вопрос.
Засідання ще не почалось. Навпроти пенсіонерки сидить її суперник, чиновниця з управління житлово-комунальних справ. Через кілька хвилин вона не дасть згоду знімати судове засідання, бо справа цивільна і вона може це заборонити. Хоча ви суб'єкт публічних повноважень, ми тепер не маємо права висвітлювати.
Без коментарів.
На суді виявляється, управління на ремонт гроші давало і навіть передало відповідні документи до суду. Однак ЖЕД жодної інформації щодо ремонту немає. За 3 дні до суду шви між панелями управління заклеїло. Втім, ремонтувати квартиру воно не збирається. Суддя Блажко вимагає вартісну експертизу. Пенсіонерка відмовляється. І в результаті суддя відмовляє у ремонті. І стіни так і залишаться з цвіллю.